Зацікавлені погляди перехожих та фото на пам'ять. На вулицях Дрогобича на кілька годин ожили легенди, історичні постаті, а минуле зустрілось із майбутнім. З нагоди дев'ятсот тридцять четвертих уродин міста відбулась театралізована екскурсія «Дрогобич на перехресті епох». Її проводив сам бургомістр Ян Нев'ядомський.
Це вперше щось таке у Дрогобичі. Я дуже тішуся, що є така можливість показати моє улюблене рідне місто Дрогобич. Е, колективів дуже багато. Музично-драматичний театр наш Дрогобицький, який ми всі любимо, задіяний. Всі колективи найкращі тут, і ця історія оживає. Це, це дуже класно, мені здається.
За сценарієм організаторів екскурсія стартувала із центру міста та пролягла двома історичними вулицями – Тараса Шевченка, колись її ще називали Панська, та вулицею Івана Франка. Саме на них зосереджено чимало історичних споруд, віл, навчальних установ та навіть колишні приміщення ен ка ве де. Біля кожної локації присутні зупинялись та були залучені до інтерактивних сценок.
Ця екскурсія театралізована, мистецька, була підігнана не під якусь конкретну епоху, під конкретні роки чи століття. Є і кінець дев'ятнадцятого століття, ми задіваємо двадцяте століття, ми йдемо і сорокові, п'ятдесяті роки, переходимо до сучасності, показуємо будівлі, вулиці, в якому стані вони збережені, що на них відбувається зараз, що відбувалося попередніх під час існування інших власників.
У ході екскурсії її учасники мали змогу зустріти таких відомих та історичних постатей, як Раймонд Ярош, імператор Карл Габсбург, Бруно Шульц, Василь Стефаник, Іван Франко, В'ячеслав Чорновіл та Юрій Дрогобич. Кожен із них розкривав постать свого героя.
Я Юрій. Я Юрій з Дрогобича, син Русі і науки. Я вчився під небом Падуї і Кракова. Пишу це не задля страху, а задля розуму.
Поруч з історичними постатями на екскурсійних локаціях оживали і окремі сценки побуту тих часів. Так присутні мали змогу придбати газету «Дрогобицький листок», скуштувати смачних пиріжків, поспостерігати за життям гімназистів та підгледіти магію гіпнотизера Вольфа Мессінга.
Такий персонаж, він був медіум, і він приїжджав сюди в Дрогобич і проводив тут майстер-клас. Ну, я думаю, це дуже важливо. В такі театралізовані заходи вони привертають більше уваги до нашого міста, більше туристів.
Я вчителька е, дівчачої гімназії, це мої гімназистки. Чим цікаво, наше місто оживає разом із своїми історіями, разом з тим, що тут відбувалося, тому що Дрогобич – це ж завжди було місто інтелігенції. І тобто, і ми маємо це пам'ятати, і ті гості, які приїжджають до нас на святкування, обов'язково мають це знати. Це дуже красиво.
Окрім автентичності різних епох, кожен із героїв театралізованої екскурсії закликав нащадків Примножувати те, що Дрогобич розвивав віками, та бути гідними творцями рідного міста.
Я Раймонд Ярош, людина, яка віддала Дрогобичу дуже багато. Я знаю історію міста, я знав, що це саме вілла Яроша, ходив сюди ще малим і відвідував це приміщення, яке було палацом піонерів. А зараз, я сподіваюся, тут набираються знань наші студенти.
Попри багате історичне наповнення, екскурсія носила благочинний характер. Усі бажаючі мали змогу скласти донат в підтримку Зе Се У, щоб ніколи знову не повторилась кривава сторінка нашої історії, яка вже мала місце у часи радянщини, та яку зараз проживаємо через повномасштабне вторгнення.
Сержант! Да. Ко мне! Слушаюсь. Вам не кажется, что вот это подозрительное лицо? А? Взять! На допрос! Ко мне! Тихо!
Доповненням до усіх інтерактивних сценок екскурсії стали виступи численних мистецьких та танцювальних колективів міста. Вони підсилили дух задуму та надали особливого шарму.
Основна мета – це щоб ми пізнали і знали, який багатий, який багатий традиціями наш край. І через наш край ми будемо знати, яка багата і велика наша вся Україна. І ми всі от такими екскурсіями, таким пізнанням і розкриттям себе ми показуємо світу, що Україна ніколи не здавалася і не здається. І Україна завжди була, є і буде. І це є наш вклад в нашу майбутню перемогу, тому що перемога буде завжди за нами.
Присутні надихались кожним словом акторів, захоплювались їхньою грою та відкривали для себе історії рідного міста з нової сторінки.
Дрогобич – давнє історичне місто, так? Не, не всі про це знають, не всі колись про це, може, чули. І ми сьогодні отаким театралізованим дійством хотіли довести до відома багатьох дрогобичан або тих, хто до нас якісь є гості. Сьогодні ми знаємо, що у нас є гості з Польщі, щоб вони дізналися ту багату історію, яке наше місто завжди було красиве, гарне і прекрасне.
Надзвичайно вражена, оскільки я дрогобичанка і живу тут дуже багато років, в цьому місті народжена моя донька. Але справа в тому, що така екскурсія, таке відчуття свята, така атмосфера, яку ну просто неможливо передати словами. Пишаюся нашим містом і вітаю його з днем народження.
Це насправді дуже цікаво і дуже заманливо. Я думаю, що е, потрібно розвивати такого напрямку туризму, тому що я вчитель історії, я багато знаю, але я з захватом слухаю, мені дуже цікаво.
Захід завершили біля символічного місця – Алеї пам'яті, де кожен із присутніх віддав шану полеглим героям України.
Організатори запевнили, театралізовані екскурсії розвиватимуть і надалі. Вони стануть родзинкою Дрогобича, міста, у якому переплелись уся сіль, історія та цікаві сюжети і долі.
Дуже сподобалось, гарно, театрально так.
Ми взагалі перший раз в Дрогобичі сьогодні гуляємо тут і стільки всього відбувається. Клас.
Мені дуже сподобалось. Це так неймовірно пізнавати своє місто. Я дуже давно мріяла попасти на екскурсію. Дуже дякую насправді всім акторам, які взяли участь, бо це просто вау, коли з кожного міста ніби говорить до тебе історія. Тому я дуже хочу попасти на наступні серії.